Отже, історія у мене називається «Історія про школу Кобана». Коли оце я працював в Нью-Йорку, там був у мене бос. Такий чувак, ми його назвали Боб, його звуть Роберт, але всі назвали його Боб. І він був такий комунікативний, якийсь дружній, і він багато разів ходив, нам показував, де там які ресторани, де можна поїсти, і ми багато з ним спілкувались. І він розповідав, що він займається муай-тай, це такий тайський бокс. І розповідав, що він ходить у школу Кобана. Каже, ти що, не чув про школу Кобана? Кажу, ти знаєш, я у Нью-Йорку ні про що взагалі не чув, тому не дивно, що не чув про твою школу. І він розповідав, що там дуже кльово, такий величезний спортзал. І каже, приходь, приходь, давай, давай, якось там зайдеш. Я думаю, ну, з однієї сторони дуже хочеться, а з іншого боку, ну, блін, ну це йти в якусь школу, там якісь бійки, ну якось.
Їх з порога в челюсть дадуть.
<laughs> І челюсть можна отримати, і взагалі, ну, тобто і хотілося, і кололося. А він кожен день, ну що, йдем, ну що, йдем, ну що, йдем. А і каже, що там один раз безкоштовно, тобто можна прийти і позайматися.
Голову получити
Пробний варіант.
Да,
Завлекаловка.
і уйти.
безкоштовно можна голову отримати. І один раз я думаю, ну треба йти. Хоч воно і страшно, але треба йти, щось я знайшов там форму. І він то кожен день, ну що, йдем, йдем. І я кажу, все, завтра йдем. Все, точно після роботи йдем. І ми домовилися, що це закінчується робочий день, ми зустрічаємось там прямо біля офісу, це там на Бродвей. І я оце дуже-дуже страшно, але зібрав цю форму, думаю, будь-що буде, піду, подивимось, що воно буде. І ось закінчується робочий день, і ми зустрічаємося біля офісу, і ще це мій бос Боб, і ще пара його якісь приятелів. І ми оце йдемо, класно, оце Нью-Йорк, йдемо на наш офіс і Таймс-сквер там одразу, і ми оце заходимо на Таймс-сквер, щось за угол. Йдемо, так і розмовляємо, типу, як день пройшов, там що ти, що ти, думаю, як класно, йду по Нью-Йорку зі своїми корішами. І заходимо, написано «Школа Кобана», ну добре, заходимо. І перше враження – це те, що ми йдемо на 3 поверхи вниз. Такого у мене ніколи не було. В Україні зазвичай, якщо йдеш кудись там в клуб, ресторан, то ну, пів прольоту і ти вже на місці.
Один.
А тут щось один прольот, другий прольот. Я йду і думаю, як це місто взагалі виглядає, якщо оце таке.
А щоб вилізти не могли.
<laughs> Ну, мабуть. І, коротше, заходу, це 3 прольоти, я ж аж втомився. Йдемо, йдемо вниз, заходимо під землею на мінус 3-му поверсі. Здоровенний спортзал, здоровенний. Оце як в кіно, оце та сцена боксерська, оце величезний зал.
Це який рік, Андрюха?
Рік, ой, не знаю, ну десь років 6 тому.
Та більше.
Десь так, десь так.
Більше, більше.
Ну, 8.
10 десь.
Кузі скільки?
Добре, 10. Кузі 9.
Ну, його ще не було.
Не пам'ятаю. Ну, давайте, 9 років тому.
Кузі був. Кузі рік був.
Заходжу, і таке враження прикольне, що дуже кльовий контингент людей.
Угу.
Всі якісь метісики, мулатики, всі такі. Оце як в кіно.
Угу.
Ну і починається все як урок фізкультури. Щось ми бігаємо так, бігаємо задом, розміночка, щось стрибаємо на скакалочці.
Розминочка, ну да.
І поки що просто урок фізкультури, ну, думаю, фізкультуру я люблю, поки що все просто, все нормально. Потім починаємо вже битися, щось вже ми вивчаємо якусь техніку.
Угу.
Багато там оцих тайців, от прям як з кіно, от як кіно, там, я не знаю, там якийсь кровавий спорт, от прям з кіно, з картинки оці тайці зійшли і починають нам щось розповідати. Ну і там щось давай так, так. Я тільки стаю, і підходить таєць такий, а ти теквондо займався? І так, а як ти знаєш? Він каже, ну ти оце стоїш, оце чітко як теквондо.
Угу.
Каже, але в муай-тай зовсім не так. Треба стати передом. І каже, покажи йому свої яйця. Типу, стань передом. Я щось спочатку так якось, ну так незручно, але там щось за 30 хвилин я щось зрозумів, що вони від мене хочуть. І я щось отак став, ну давай.
Показав то, що він хоче.
Показав, що треба було показати, так. Ну і було дуже прикольно, що оці тайці, прям як з кіно, мене навчають. І потім був такий прикольний момент, що ми билися з одним хлопцем на рингу. Це прям ринг.
Угу.
І ми з ним б'ємося, але це була, ну, не така не справжня бійка, прям хто переможе. А ми просто відпрацьовували якісь удари, тобто там така, типу, я там серія ударів, там тиш-тиш-тиш, а він захищається. І потім навпаки, він мене б'є, я захищаюся. Але сам факт, що я б'юсь з кимось на рингу, ну прям як в кіно.
Угу.
І потім в кінці таке найбільше моє враження, оце як всі вже втомлені, всі вже оце пройшла це тренування. І всі оп-оп, і посідали. Вийшов оцей, мабуть, Кобан якийсь там головний там вчитель, і щось почав якусь філософію, щось там ми там контролюємо свою силу, там щось тільки, тільки захищаємось. І всі сіли, це як йоги, ну так, де стояли, так і сіли.
Угу.
І багато людей, величезний спортзал. І якось так сталося, що я сижу майже перед цим вчителем, і всі сіли, ну, позаду мене багато людей. І щось сижу, слухаю, ну прикольно, прикольно, цей Кобан що розповідає, і вже все закінчується. І потім в кінці, мабуть, у них така є традиція, що він каже, а ще у нас є новий учень Ендрю Graviton! І всі починають хлопати такі аплодисменти, такі, що, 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 це що, про мене? І розумію, що це я новий учень, і що це всі мені аплодують. Я сижу такий, дивлюсь, а що робить? А що робить? І його аплодують, і аплодують, і не скінчається це.
Та покажи свої яйця.
<laughs> Я думаю, а що робить, що робить? А я сижу, ну це як у позі лотоса оце.
Мгм.
Я такий роблю рух, типу так, розвертаюсь, встаю, кланяюсь і обратно сажусь. І раз, і всі замовкли. Я думаю, фу, всі замовкли, нарешті. Я зробив те, що вони хочуть.
Всі в шокі були.
Ні, ну більше в шоці, звичайно, був я. Але оця історія, що це якась школа бойових мистецтв, то що всі аплодують, це, мабуть, було в мене таке найбільше враження взагалі від Америки. Отака історія про школу Кобана.
Андрюха, ну це ж їх традиція.
От в нас, як зааплодуємо, буде школа шиїтакі.
Тихо, тихо, тихо.
Це ж їхня традиція, коли вони нового учня вітають. І причому, що саме цікаве, що не на початку. От у нас, наприклад, коли заводять якусь нову людину, її представляють і аплодують на
Зразу, да.
Ну так, у нас теж в Україні таке.
початку. А бачиш, а у них, да, а у них все
У нас в Україні багато такого.
Перебивай.
навпаки, що...
Я Ендрю Graviton, я алкоголік. Всі здравствуй, Ендрю.
Ні-ні. <laughs> Да, але бачиш те, що у нас все на початку роблять. Представляють людину, там все, до нас сьогодні приїхав професор, такий-то, такий-то, а-ля-ля-ля-ля. Всі, да.
Да.
А тут бачиш, у них все навпаки. Ти відпрацював, ти це, щоб не складати тобі дискомфорт. Це також психологія йде. Тобто людина раз, тебе закинула туди в ту ситуацію, ти там собі працював, працював, а в кінці вони тобі аплодують. Тому що якби аплодували тобі на початку, то ти б зараз всі дивляться на новенько, на мене, все, ти б відчував би себе
Мгм. Скованості, щоб не було.
Ну, мабуть, так.
дискомфортно.
Приходить професор, відчитав лекцію, в кінці його копати хочуть, а йому вже поаплодували на початку.
Капіталізм, він приветствує кожного інвестора.
Це українці.
Да, тому от в кінці це класно, це здорово, коли аплодують в кінці.
Ну, добре, добре.
Да.
Кожного інвестора надо.
Завершення історії цікаво.
Ендрю, давай до нас, давай до нас.
Мгм.
Так. Отака історія.